Морські піхотинці 39-ї бригади берегової охорони перевіряють нову техніку для будівництва фортифікацій. Трактор від групи «Метінвест» військові отримали в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
Трактор будемо використовувати в підготовці позицій першої лінії оборони, другої лінії оборони. Ми завжди готуємось, особовий склад завжди тренується і готовий до бою.
Фахівці Метінвесту провели повний технічний огляд трактора та підготували його до особливостей роботи поблизу передової. Навіть пофарбували його у потрібний захисникам колір.
Це вже не вперше нам допомагає Метінвест і Сталевий фронт. Хочу також подякувати за завжди оперативну допомогу. Вона вкрай необхідна в цей важкий час. Але, як кажуть, разом до перемоги, разом ми сильні.
Крім трактора, в межах ініціативи «Сталевий фронт» морським піхотинцям передали інтерактивний сенсорний стіл, який потрібен для оперативного планування дій підрозділу.
Такі технології вже не вперше використовуються в Збройних силах України, і суміжні підрозділи, з якими ми спілкуємось і разом працюємо, теж використовують такі столи. Це реально дуже крута допомога, яка покращить роботу взагалі підрозділу, і підрозділ буде більш оперативно вирішувати проблеми на полі бою.
Загалом надано допомогу на майже 3 мільйони гривень. Така підтримка, кажуть військові, важлива для захисників України.
Я вам скажу, що будь-яка допомога мотивує бійців, тому що бійці розуміють, що за них ніхто не забув, їм допомагають, вони потрібні як громадянам України, так і великим підприємствам, які працюють в Україні зараз. Тому що ми, як я вже сказав, працюємо однією великою командою.
Від початку повномасштабної війни Метінвест спрямував на підтримку держави та її громадян 9 мільярдів 720 мільйонів гривень, з яких 5 мільярдів 200 мільйонів на потреби армії в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. В Запоріжжі група Метінвест представлена заводами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та Запорізьким ливарно-механічним заводом.
Дають і баги, і зараз активно мотоцикли.